Обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» започаткував нові оздоровчі проекти, серед яких майстер-класи з різних видів спорту. Тренування для всіх охочих організатори проводитимуть щоп'ятниці у Сонячному парку Полтави.
Кожну п'ятницю на 10 годину ранку на локації активних парків в Сонячному парку по вулиці Конституції 10. Там будуть проходити сьогодні у нас майстер-клас з карате. Цей проєкт ми разом працюємо, підписали меморандум про співпрацю з громадською організацією ВПО України у Полтавській області. І ми хочемо ознайомити і населення, і внутрішньопереміщених осіб зі всіма спортами, які у нас представлені в Полтавській області, щоб потім ми проєкт триватиме до вересня, щоб кожна дитина та доросла людина обрала свій вид спорту.
На цій же локації 29 липня проведуть змагання зі стріт-воркауту, а на 26 серпня планується велопробіг до Дня Незалежності, проанонсував під час брифінгу виконуючий обов'язки директора Полтавського обласного центру «Спорт для всіх» Олександр Іванов.
Плануємо провести початок в корпусному парку, близько там 15 кілометрів ми проїдемо і знову вернемось туди, і кожен учасник, до 500 учасників плануємо, і кожен учасник буде нагороджений пам'ятною медаллю за цей захід. Також плануємо забіг, провести традиційний забіг в парку «Перемога» у жовтні, осінній ран. На дистанції діти до 14 років це 500 метрів повинні пробігти, а всі інші 1, 3 та 5 кілометрів.
Загалом цього року провели 42 забіги, в кожному з яких взяли участь близько 500 учасників віком від 5 до 78 років. До щоденної фізичної активності було залучено 2250 осіб. В рамках соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України» в області вже встановили 105 спортивних майданчиків. Дізнатися про всі спортивно-масові заходи від обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» можна через соцмережі. Долучитися до тренувань може кожен охочий.